Важко навіть уявити нам у тих містах, в яких ситуація більш спокійніша, що доводиться зараз переживати жителям Херсонщини, зокрема. Я от з жахом зараз в очах про це говорю, бо дійсно хочеться, щоб почули і мене, і вас, пане Сергію.
Так, так, це дійсно так. І я так само прошу допомоги якраз наших, нашим людям з, без, з більш безпечних міст, тому що Херсон – це на сьогоднішній день, Херсон – це лінія фронту, це люди під постійними обстрілами. І люди, які залишаються в Херсоні, вони просто, розумієте, вони пережили окупацію. Вони вже більше року перебувають під постійними обстрілами. Деякі виїхали і не змогли інтегруватися і повертаються в місто Херсон. Тому я думаю, що якщо ви знаєте херсонців і можете допомогти херсонцям, допомогти інтегруватися в іншому місті, допомогти з житлом, то треба зробити цю допомогу і на державному рівні, на рівні військових адміністрацій відпрацювати все-таки механізм компенсації електроенергії, відпрацювати компенса... механізм компенсації комунальних послуг для того, щоб ті, хто залишається в Херсоні, могли б хоча б отримувати допомогу від держави, саме перебуваючи в себе в домівках, раз вони так вирішили.